Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглядаємо зарядний пристрій від дуже крутої компанії Brevia. Корейська компанія, яка має завод в Китаї. Даний зарядний пристрій являє собою інтелектуального типу, повністю автоматична, яка має безліч функцій, має захист від перезаряду, від перевантаження, від перегріву, від неправильного підключення. Підходить для всіх типів акумуляторів, в тому числі літій-залізофосфатні. Як завжди, компанія Brevia надає дванадцятимісячну гарантію. Якість матеріалів на найвищому рівні. І це не реклама. У нас є безліч зарядних пристроїв. До речі, якщо ви ще не підписалися, підписуємося, ставимо вподобайку. Заходимо на наш сайт AvtoMarket точка lviv точка ua. Виникли питання, пишіть у коментарях. Коротко по принципу заряду. У нас є батарея сімдесят п'ять ампер годин, отже будемо заряджати шість ампер, все підходить. Не, не рекомендується заряджати більше, ніж вісім ампер силою струму. Є правило десять відсотків, тому підходить. Потужність даної зарядки сто ват, клас захисту від вологи ай пі шістдесят п'ять, обладнаний мікропроцесором, який не дозволить перезарядити вашу батарею. І так, перевіримо функцію неправильної підключення клем. У нас вибило error, значить, ми неправильно підключили. Ми правильно включили. Отже, бачимо, у нас є чотири режими. До речі, дуже дрібно, дуже малим шрифтом написано. І так, перший режим дванадцять ес те де. Це є у нас всі батареї відкритого, закритого і Е В Б типу з рідким електролітом. Коротко, у вас рідкий електроліт, якщо порухати акумулятором і щось там хлюпає, значить вибираємо перший режим. Зарядка буде проводитись з силою струму шість ампер і напругою чотирнадцять і чотири вольта. Це максимальний параметр чотирнадцять і чотири.
Другий режим у нас іде A G M батареї, Absorbed Glass Mat, не плутати з гелем, хоча в народі часто плутають їх. Це в нас батареї, якраз на яких пише A G M, і стоять вони на автомобілях з функцією старт-стоп. Напруга буде дещо вища, до чотирнадцять і сім підніматися. Третій режим. Режим зберігання або до заряду, як вам зручно. Це в нас буде заряджатися з напругою, як в першому режимі чотирнадцять чотири, не більше. Але основне в цьому режимі це є сила струму. Якщо в першому режимі було шість ампер, то в третьому режимі буде один ампер. Всього-навсього. Дуже добре дозарядити останні або дуже маленькі батареї заряджати. І так, четвертий режим у нас для літій-залізофосфатних батарей. Батарейка на дисплеї візуалізує нам, що акумулятор заряджений на вісімдесят сто відсотків. Так, щоб перейти в п'ятий режим, нам слід зажати кнопочку мод, вона тут у нас одна більше п'яти секунд, але в режимі заряду вона не переходить. Тому від'єднуємо одну клему. І так, перший додатковий режим це у нас шість вольт S T D, заряджає шестивольтові батареї з напругою сім і два вольта і силою струму два ампера. Підходить для мотобатарей. Третій режим, функція Recond, використовується для глибоко розряджених батарей, адже при перших чотирьох функціях основних у нас вхідний поріг буде від шести вольт. Тому для глибоко розряджених, якщо батарея довгий час була розряджена, використовуємо цю функцію. В неї поріг від трьох вольт і напруга буде подаватися шістнадцять і п'ять максимально. І так, функція остання, сьома або третя додаткова supply. Буде подаватися постійна напруга тринадцять дев'ять чотирнадцять вольт на, на клеми. Часто використовується для нових автомобілів при зніманні акумуляторної батареї, щоб налаштування бортової системи автомобіля не збивалося.
Ось на клему, на клемах у нас чотирнадцять і два. Можливо, також є домашні прилади, якісь на дванадцять вольт. Також будуть працювати. По мірі закінчення заряджання нашої батареї у нас засвітиться індикація на весь екран Full, що означає заряд закінчений. І також часто виникають запитання, чи буде даний зарядний пристрій відновлювати процес зарядки після виключення енергопостачання в мережі. І так, ось наша вилка двісті двадцять. Процес зупинився. Зачекаємо кілька секунд. І вмикаємо. І у нас відновилась третя функція, на якій ми і виключили. Це є функція до заряду зберігання дванадцять вольт М. Так що функція пам'яті є. На цьому все. Всього найкращого. Не забуваємо підписатися, для нас це дуже важливо. Поставити вподобайку. Всім пока-пока.